двадцять п'ятого року серед команд Прем'єр-ліги, де зустрілися одні з лідерів чемпіонату Прем'єр-ліги, команда «Колос Прилбичі» та «Нива Чолгині». До вітального слова запрошую голову асоціації Василя Бахову.
Слава Україні! Хлопці, направду, завершили сезон, відіграли всі кубки, Кубок весни, Кубок Незалежності, Кубок осені сьогодні завершили. Завершили, чекали, правда, переносили, знайшли погоду і побачили сьогодні такі, будемо казати, дві, дві, дві рівні, дві сильні команди і прем'єр-ліги, які показали нам гарний футбол. Ну, будемо казати, є якісь спортні питання, ну, це футбол. Можливо, хтось і помилявся, але, напевно, несвідомо, я так собі думаю. Дякую вболівальникам, які сьогодні прийшли підтримати свій клуб. Вибачаюсь перед представниками, перед футболістами, якщо щось не так, але, хлопці, дякуємо, тисну вам всім руку. Міцного здоров'я, Божого благословення. Граємо в футбол, менше споримо, довіряємо, подаємо один другому руки. руки. Ну і як кажуть, хто, хто сильніший, той перемагає. Слава Україні!
Переходимо до нагородження кращих гравців матчу. Кращим гравцем команди «Нива Чолгині» визнано Мушак Іван. Кращим, кращим гравцем команди «Колос Прилбичі» визнаний Качмар Максим. Медалями фіналістів нагороджується команда «Нива» село Чолгині. Запрошую. Медалями володаря Кубка «Золота осінь» дві тисячі двадцять п'ять запрошую команду «Колос Прилбичі». В другому матчі поспіль серія пеналів. Так? Четвертому? Кожному. Кожному.
Трошки, трошки ігру, ігру загострили. Ну, зробив цікавіше. Шість днів пустити арматуру, на цьому грати в футбол.
Володар Кубка "Золота осінь" дві тисячі двадцять п'ятого року серед команд Прем'єр-ліги є команда "Колос", село Прилбичі.
Горін, горі! Фотку, фотку зробимо. Давай, той, давай. Давайте, хто не передіти, гарно.